Притягнули фольцика T чотири два і п'ять в такому стані, без ремня. Тут же я розкрутив і я зняв цього ремня. Клапаної кришки не було. Е, злетів ремінь чи щось там трапилось. Ну, коротше, з ремнем. От. Просять відремонтувати. Зараз скину розпредвал, подивимося до гідрокомпенсаторів. Ось такий вигляд мають гідрокомпенсатори, хлопці. Трохи забиті. Ще й забиті криво, погляньте. Як він криво стоїть. Яка тут відстань, яка тут. А, він проломаний. Одламався вершечок. Також тут така сама історія. Тут така сама історія. Як ви думаєте, клапана вижили? Щось я не дуже в це вірю, хлопці, що клапана вижили. Ну, спробуємо дістати гідрики і поміряти виход клапана. Ми по цьому зможемо побачити, наскільки він зігнутий. Бо потрібно перевірити. Зняв розпредвал, хлопці. Розпредвал, в принципі, кулачки. Ось бачите, де гупнуло, такі є царапуни. А от кулачок вакуумного насоса, він зношений. Бачите, його потрібно міняти. Кулачок, ой, сам шток вакуумного насоса побитий тут. Бач, мабуть, колись стояв так, а його потім хтось колись розвернув навпаки. Гідрокомпенсатори, хлопці, погляньте. Такого в мене ще не було, щоб він так розривався. Їх прям порозривало. Оце люкс. Ось цей не дістається. Я думаю, що клапана зігнуло, правда? До речі, ось цей клапан, видно, він якось на бік стоїть. Коротше, я знімаю голову, там будемо бачити далі, правда? Думаю, що можна знімати її, там є біда. В кого течик з таким двигуном, звертайте увагу ось на цей патрубок. То в нас тут фільтр, стоїть маленька гофра і патрубок пластиковий надівається на турбіну. Там ніхто ніколи не міняє оте колечко. Погляньте. Вібрація. Стирається трішки сама турбіна, тут трішки пластик і нас тягне частково пилюку не через фільтр, а сюдою. Це ми бачимо по цьому нальоту. Бачите?
Така, хлопці, історія. Так. Маємо впуск достав, впуск дістав, впуск дістав. Тут дістав випуск дуже гарно. І тут дістав... А, брешу, тут також впуск і тут впуск. Поршеньки різні просто. Ну, але поршеньки ціленькі. Ціленькі поршеньки. Дістав клапанці. І що ми маємо? Ось кривий клапанець, видно? Рівний. Цей, здається, рівний. Цей випуск рівний. Тут впуск, здається, рівний. Цей у нас кривенький. Бачите? Цей, здається, рівний. Цей кривенький. Отже, міняємо всі клапана. І всі направляючі, книжка пише міняти при таких випадках. Відремонтована головка вже на місці стоїть, як бачите. Новий розпредвал, нові клапана, нові гідрокомпенсатори, нові направляючі, новий шток мас-, вакуумного насоса. Коротше, все, що постраждало, все замінили. Ну, я збираю, і ви чек-, а ви чекайте перший пуск. Все, хлопці, все зробив. Уже така робота. Він ще холодний. Пробіг автомобіля триста дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Це те, що маємо на одометрі.
Шановні, чи відомий вам такий інтернет-магазин «База автозвуку»? Це найбільший інтернет-магазин автозапчастин на всій території України. Магазин пропонує не тільки найнижчі ціни, а й широкий асортимент, оперативний сервіс, якісні товари і гарантійне обслуговування. Тут ви можете знайти все, що забажає ваш автомобіль. Автозапчастини, автоінструмент, музика, екстер'єр, інтер'єр, охоронні сигналізації, світло. Все, що бажає ваш автомобіль, ви можете знайти в інтернет-магазині «База автозвуку». Переваги для покупців – це найбільший асортимент по Україні, доступні ціни і можливість безкоштовної доставки. Посилання на інтернет-магазин «База автозвуку» ви знайдете в описі під відео. Переходимо, вибираємо, замовляємо.
Ford Focus п'ятнадцятого року. Помилка по синхронізації валів. А ну, давай знімаємо кришку.
А, щуп, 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 щуп. Нічого.
Так, ремінь на місці.
Диви, який він потрісканий.
І весь ремінь потрісканий. Давай ну. Потрібно крутнути стартером. Бензин не побіжить або покрутить. Він, він, він на механіці?
Мотористам
Да. Два.
Давай передачу крутнем на передачці. Добрий день.
хай живуть. Вася, привіт.
Яку ти третю клав? Ну ось.
Не крутиться.
Ми на передачі їдемо, а розпредвали стоять на місці. Більше всього, он видно, що ремішок болтихається. Я бачу зараз шестерню колінвала, вона крутиться, а ремінь стоїть на місці.
Угу.
Більше всього, що обрізало зуби на шестерні колінвала.
Чи це який він потрісканий?
Ну, кінець.
О, бля.
О, взяв, зламав.
Йоханий бабай, новий ремінь був. Ну.
Взяв, зламав.
Бля, назад накласти.
Наклади, наклади назад, хай їде. Все, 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 поїхали. Так, зняли кришку. Щуп іде в нас всередині. Все намагаються запихнути всередину двигуна. Ззовні нічого не залишають. Помпа також на, на цій кришці стоїть. Все максимально якось так вони роблять. Цікаво. Що там? О, те, як я казав. Коли хлюмалу обрізало зуби. Десь прогавили заміну ремня.
Ну, бач, ремінь.
Більше всього, що за, за нього просто не знали, що він тут.
Ремінь ще нормальне состояние, почти воно ще їздить.
Да. Ну, шиї ж, коротше.
Щоб ці, щоб зуби ще не повилітали, було б ще добре.
Да, щоб не повибивали зуби, було нормально. І, і ролик стоїть, як звичайний ролик, який він стоїть всередині в двигуні. Ну от скажіть, хлопці, це нормально? А тут з цієї сторони нічого немає, да? Просто ветка натягується.
А, оце тако все. Ніяких натяжителів, нічого.
І я ширею, бля.
Може щось поодбивало там ще на землі, але по суті нічого не видно.
Звичайний ролик, пластиковий все, але він стоїть всередині.
На що його робити там що ні?
Ну і ще такий самий ремень стоїть на масляний насос. Його також необхідно замінити. Дивимось, як тобі гарно буде метки виставляти, бачив, ти буде класно.
Та я бачу. Я бачу. То знімається. А?
Ой, люксово метки виставлять. Да. Така, хлопці, історія.
По суті.
Так, Васька завершує вже збирати форда. Замінили клапана йому, нові ремні. Я не знімав, тому що зробив свою роботу. От, а ми зараз попросимо мого напарника сказати свою думку про цей двигун. Як тобі сподобався ремонт?
Та е, ні, ну реально, ну нема смисла навіть таку машину купляти. По-перше, ремонт реально дорогий. І по-друге, ну, все таке якось зроблене, взагалі не прикольно. До розборки дуже тяжко, навіть якогось ремня поміняти, треба повністю все розбирати до нуля. Мотор. Турбіну, турбіну встановляти навіть знизу отак зробили десь аж там.
Коротше, щоб,
Болтик, щоб це наживити, як вони так продумали заводом, непонятно.
щоб ви розуміли, щоб замінити вам оцей ремінь Г Р М,
Це потрібно взяти передню кришку, клапанну кришку, турбіну, да?
Да.
Отут все розібрати потрібно, щоб добратися до ремня ГРМ.
Бо щоб оцю кришку скинути, а цю ж кришку, щоб скинути, це вона йде ще помпа. З кришкою зробили помпу, переход. Сюди типа трубкою пустили аж на цю сторону. Це таке зробили.
Ну. А, і вихлопна у нас виходить, отут з'єднується до турбіни і йде суцільно аж туди за двигун, аж до балки.
Да, аж, аж на ту сторону. Там ще єлі її відкрутив, воно вже закисло було капець. І ще й болти, болти ще зробили з тої сторони вставили, гайки з цієї сторони, що там доступу мало.
Коротше,
Коротше, машина, коротше, безсмислена, реально купляти з такою з одиницею нема смислу.
ну все для, все для механіків, все для людей. Е, якщо брати, тільки нову.
Ну да.
Нову і перших сто тисяч потім продавати.
Ну да, по суті, це вісімдесят тисяч, казали, проїхали, виходить.
Ну, так, чекаємо першого пуску. Зараз буде куча помилок. Чек світиться, да? А? Нормально все? Якась полетіла ржава пилюка з нього. Е! Ти на чому його збирав? І ржава пилюка полетіла. Це з вихлопної, мабуть.
Мабуть, да.
Щось ним не троїть, а двоїть. Ще може повітря в бензині.
Mm. Яка взагалі їхня робота, да, ці?
Хер я знаю. <clears throat> Драчепотів, да? Ну, гасни легенько. І ржава пилюка летить. Щось два чека?
Ну, я
Щось є. Вже все добре, як бачите, двигун працює так, як потрібно, працювати трьохциліндровому двигуну. Е, не був до кінця надітий ось цей розйом на ось цю катушку. Наділи, помилки стерли і все, можна їхати на випробування. Цікава робота в нього цього трьохциліндрового двигуна. Правда?
Ось дивись, саме, сама фішка всі, диви. Тупо на всіх циліндрах повністю. Диви.
Прогар.
Раз, два, три, чотири, п'ять, ось до диви.
Прогар. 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 Посередині ось.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Йо-моє. Я...
Десять пробоїв, представляєш?
Як так?
Я взагалі не знаю, реально. І все, ну, все рівненько взагалі.
А це нива, а це каскадьори на ниві їздять. Зато поршня вимило, подиви як.
А, поршня що?
Йо-моє.
Поршня все говорить.
А так, хлопці, треба їздити на нивах. Ну от, шипить. Нормально працює. Але тим, хто на ній їздить, це ненадовго. Вони не бережуть техніку, а її сношають, так сказати. Давай.
Нормально движок робить, чи ні? Все класно.
Нормально. А ну газни. А ну газни, Ярик. Погазуй. Ну, бля. Шипить. Chevrolet Lacettі, великий розхід масла і слабенька компресія. Це ми тут маємо що? Відстійник чи щось таке, те, що стоїть перед повітряним фільтром. У нас там карасі плавають.
Замерзло.
Йо-майо, все замерзло, бляха-муха.
А воно ще там і плотно було, поняв?
А де це цей наш фільтр?
Воно ще плотно було, поняв тут.
Фільтр повітряний важить десь приблизно кілограм п'ять. Фільтр маємо ось отакий.
І воно тут плотно було, поняв? Якраз воно.
Тоже мокрий і весь в болоті. Ого. Ну ви ж слідкуйте за своїми автомобілями. Хоч якось, хоч трішки. Вони ж теж живі і хочуть жити, і вас возити, і все остальне. А ви отак до них ставитесь. Не можна, не можна. А ось до чого призводить халатне ставлення до автомобіля, а саме до повітряного фільтра. Це призводить до капітального ремонту двигуна, та як поршневої взагалі немає. Поршня болтається в будь-якому напрямку. Це кошмар. Кошмар, хлопці. Вихлопна від двигуна до бампера суцільно зварена одна, один кусок.
Де якщо поварили, покажи сварку, бо сварщики мощні.
О, це тренувалися. <laughs> Я хренею, бля. Де?
А тут геть не доварили, де дірка тут.
Ну, то, то для зливу конденсату оставили.
Тільки вверх без зливатися.
Mm.
Да, вверх.
А, то знаєш для чого? Не донизу, диви, ниже ж почерка.
Ні, ось до вверх, отако.
А як це так його перекрутили доверху, він колись був донизу, бач, подертий.
А, да, да.
А потім його поставили до, доверху. Це знаєш, що там підігрівається? Трос ручника підігрівається, щоб не, не замерзав зимою.
А, ну да.
Великий розход масла, кажете, да? Що там у вас? А, дирка в фільтрі. Та нічого страшного.
Ну, до подоні, подоні чисто, де почти вообще.
Йо-моє, боже, боже.
Масло міняв сто кілометрів на...
Ліда, Ліда. А що воно таке, наче там стружки, да? Якесь таке воно.
Да. Та все. сто кілометрів назад, казав, масло міняв.
Боже, боже. Глядіть свої автомобілі, глядіть, любіть. Так, ну і які ми маємо вкладиші на цьому шевролеті. Ось такі корінні вкладиші. Вони ідеальні. Ідеальні корінні вкладиші. Так, а це у нас шатунчик. Подивіться. Шатун також, в принципі, нормальний. В принципі, нормальний шатунчик. Дивіться, не, не зважаючи на те, що двигун отакий грязний ось, бачите? Грязний двигун. Вал, в принципі, теж нормальний. Все з ним добре. А ось автомобіль їздить на кастролі. Погляньте, який розпредвальчик. І цей автомобіль Нива. Дивіться, яке все гарне і чисте. Ніяких відкладень, ніякого лаку, нічого. Тільки чистий метал і масло. Опа, опа, опа. Гідрик розібрався. Красота. Поки я був відсутній, Вася вже двигун почти, не двигун склав, майже встановив і все під'єднав. От так все виглядає. Що там, Вась, точнули? Поршньову?
Да, все, розточили повністю, все нове.
А вала не чіпали, чіпали.
Ні, вало в стандарті остався.
Вал став в стандарті, поршньову точнули, який перший ремонт, да?
Да, да, да.
Перший, все. Скоро має бути перший дим. Вась, позвеш, буде перший дим? Подивимося, як заспіває цей двигунець після капіталочки. Да, було колись гарне «Шевроле», но трохи його підзамучили. Ну, сподіваємося, що з новим серцем заживе «Шевроле» по-новому. Чекаємо дим. Я так зрозумів, вже пуск був без мене, бо я обідав, Вася не обідав. Запустив двіжок, вигорає все, працює чітко, рівненько, шипить. Тепер необхідно глядіть і їздить.
Я які навіть фільтра всередині все повимивав і там повимивав все.
Да, там льот був, пам'ятаєте?
Та я ту нижню колбу не ставив, вообще, вона тупо мусору забита, її не можна розібрати. Там тупо стільки цієї.
Автомобіль Opel Astra один і шість Twinport. Вигляд заслонки маємо ось такий.
Трошки грязно. Давайте подивимося, яка в нього проблемка. Дивіться, зараз я можу відкрити заливну горловину. Запускай! Бачили, заслонка дьорнулась і погляньте, вона закрилася повністю. Тепер відкрити заливну горловину я не можу. Це ти заглушив? Нашу? Та я не казав. Глуш... Запускай. Дивіться. Все.
О,
Таке саме і тут.
ніфіга себе.
Проблема в тому, що заслонка закрилася. І на повністю перекрила доступ повітря. Відкрити я її не можу. Глуши. О, відкрилась, бачите? Ось. Ну, а так стає в таке положення і все. Це або моторчику кінець, або потрібно спробувати, можливо, її адаптувати, я не знаю. Помилок ніяких немає. Так. Працює. Значить, ось такі у нас параметри. Педаль газу в позиції холостого ходу включена нуль відсотків. Так як є. Так. Положення до заслонки холостий ход. Холостий хід. Так. чотири, чотири, шість. Трошки маловато якось, не співпадає ось тут. Давайте нажмемо зараз педальку в пол. Все працює.
Такої функції, як адаптація заслонки, на цьому, на цій діагностиці немає. Коли працює двигун, я тут дістав, тут приоткрив, а вона все рівно отак стоїть. І нажати сюди, в цю сторону, я її не можу. Щось, можливо, там трапилось. Розібрав заслонку, і тут у нас все нормально. Ніде нема ніякого зносу, нічого. Все ціленьке. Скрізь зуби цілі. Ось є упор. Це в нас упор, коли вона повертається якби в закрите положення. Ну, до нього не дістає. Але, як бачимо, він на місці, він закрашений краскою. Чи не на місці? На місці. Нічого куди він не крутився. Отже, <clears throat> тут у нас все добре, да? Тут у нас стоїть датчик положення заслонки. Тут також усе добре. М-да, цікаво. Дивіться, зараз подожди! Зараз заслонка ось, запалення вимкнуте, бачите, вона рухається. Вмикай запалення. Оп! Її тупо закриває в ту сторону. Постійно двигунець. А нажми на газульку. Це в пол? О, а чого воно так? Нажми в пол. У пол? Пусти. А ну запускай. Що таке? А ну. А газни! Хорош! Глуши! Коротше, якийсь глюк трапився з заслонкою конкретний. А ну, включи зажигання. Трапився глюк із заслонкою. Виключай! Зараз нажата педалька в пол. Пускай! Нажимай. Пускай. Так, що ми маємо? Тільки зажигання не виключай. На комп'ютері. Датчик положення педалі. Це ми нажимали в пол.
Ого, так, а ну. Ну, нажимаю в пол. один і вісім, два і два. Тут пол нормально. чотири, чотири і шість вольта. А у нас один і чотири вольта. Тут датчик положення дросельної заслонки, педаль акселератора. Бачите, тут не хватає вольтажа. Значить, що? три і шість, чотири і чотири. Тут нормально. До упора нуль чотири, один і один вольт. А тут теж. Хоча заслонки у нас не того, хлопці. Не того. По педальці у нас все правильно. А от з заслонкою не того. А ну пусти педальку. Так, один вольт. У нас педалька пущена. Має бути нуль шість, один і один в нормі. нуль п'ять вольта. Не задействована. Значить, з педалькою у нас все нормально. Значить, я приговоряю е, заслонку. Тут у нас нормально, а при нажатому газі ненормально. Ну що, я роблю висновок, що потрібно замінити заслонку. Вона у нас несправна. Тобто от педальки токи йдуть такі, як потрібно, а от сама заслонка не працює.